Рада вітати вас на психологічній хвилинці. Сьогодні пропоную вам трошки розслабитися та порелаксувати. Тому сідайте, будь ласка, зручніше і розпочинаємо.
Уявіть себе маленькою, легенькою хмаринкою. Вітерець гойдає тебе, гойда, гойда. Заплющуємо оченята. Визирнуло сонечко, погладило тебе по голівці, ручках, ніжках, обняло, пригорнуло. Тобі тепло і затишно. Ти відпочиваєш, набираєшся сил, щоб бути сильним, здоровим, розумним, веселим, добрим. Повільно розплющуй оченята. Ти молодець. Ти найкраща дитина у світі.